Шановні колеги, доброго дня. Е, дивіться, коли ми готували, готувався порядок денний сесії, принаймні депутати нашої фракції очікували, що буде розгляд обласного бюджету. У нас було напрацьовано багато питань, які би ми хотіли, е, і там пропозиції до обласного бюджету, де ми хотіли би е, поставити на голосування і запровадити правки для підтримки наших Збройних сил, наших військових формувань і сил оборони. Але, на жаль, в сумі з невідомих причин проект бюджету все-таки в сесійну залу був не винесений. Тому ми з колегами-депутатами Павлом Петровичем Чернявським і Оленою Петрівною Торяник підготували проект рішення. Просимо внести його в порядок денний як невідкладне, як те, яке не, його не можна відкладати, переносити, його не можна заговорити. І називається воно «Про підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, з обласного бюджету Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році». Розуміючи, що ми чомусь самостійно відмовилися від повноважень затвердження бюджету, ми маємо висловити свою принципову позицію стосовно підтримки тих людей, які сьогодні, сьогодні нас захищають і потребують. У нас перед ними величезний, величезна провина і величезний обов'язок, який ми маємо виконати, наш громадянський. Тому перше вас прошу, давайте включимо його в порядок денний, розглянемо редакцію і зробимо цю, як, це рішення як спільне рішення, одноголосне рішення Житомирської обласної ради. Це рішення не має ніякої політики, тут є тільки одна історія. Ми в, ми, ми винні нашим солдатам, ми зобов'язані тим людям, які є напередку. Ми маємо зробити все для того, щоб їх підтримати. Прошу, шановні колеги, підтримати проект рішення, включити в порядок денний, а під час розгляду цього рішення будуть пропозиції, будуть внесені правки, і я впевнений, що ми знайдемо здоровий компроміс для того, щоб підтримати наших хлопців. Дуже прошу підтримати і прошу включити в порядок денний.
Ви дивились Конгрес регіональних влад у Львові, де міський голова міста Житомира задав конкретне питання, чи можна бюджетами будь-яких рівнів закривати питання Збройних сил України, отримав відповідь від міністра оборони, який пояснив, що закупівлями для Міністерства оборони займається виключно Міністерство оборони.
А я слухав президента України, який зробив зауваження міському голові, що лише мільярд виділили, що виділили чотири
Правильно. Якому ви ще міському голові? Подивіться, скільки коштів місто Житомир скерувало.
Київській, Київській міській раді, Київській міській раді мільярду не виділили. І президент зробив зауваження.
Слухайте, ми знаходимося в Житомирі, якщо ви забули. Те, що ви проживаєте в Києві, не значить, імплементуйтесь, будь ласка, в Житомирі.
Я не... Ні, ми знаходимося, ми, ми знаходимося в, ми знаходимося в Україні.
Хочу надати слово Віктору, Віктор,
Віктор, Віктор
Ми
Віктор
Тарасович, будь ласка.
знаходимося в Україні, маємо підтримувати Збройні Сили України, Віталій Іванович.
То треба було б бюджет передати депутатам. Хай би депутати виділили.
Гроші, а не бюджет. Ви не путайте, вам гроші, а не бюджет.
Окружили. Що нам заважало приймати бюджет?
Хто? Кому? Як заважали? Обстріляли, окупірували, що з нами зробили? Чому так нівелюють раду? Зараз депутатам стидно назватися. Прийдіть на заправку, де воєнні, і скажіть, що ви депутат. Хочу побачити результат.
А ви говорите, що ви не депутат, а я депутат, волонтер.
Та ви говоріть, я знаю, що ви скажете.
Волонтер, все.
Національної гвардії сума така, загальний бюджет там чотири мільярди чи шість мільярдів, шістсот мільйонів лежить на підтримку Збройних сил. Крапка. Ви сказали, ми вам повіримо. Якщо так є. Якщо сума інша, назвіть суму. Ми не бачили цього бюджету, ви нам не показуєте. Ви його ховаєте десь там і під цими замками. Скажіть суму, яка направлена на підтримку Збройних сил, конкретно Збройних сил, Національної гвардії і військових формувань. Просто суму назвіть.
Дякую, Сергій Михайлович, за вашу турботу і за ваше питання. Як і на стадії формування двадцять другого і двадцять третього років, на стадії формування бюджетне законодавство не дозволяє проводити видатки, які не стосуються місцевих бюджетів. Я думаю, що ви це знаєте.
Чому це, чому ці видатки дозволяються в інших областях? Чому Житомир сьогодні голосує і не має двісті вісімдесят мільйонів заклав на підтримку Збройних сил?
Це маніпуляція.
Чому київський бюджет обласний, там місцевий заклав на підтримку Збройних сил?
Сергій Михайлович.
Чому у нас придумують проблему, чому ми не можемо допомагати Збройним силам України? Нафіг мені ваші ці розкази про те, що ви, чому ви не можете? Придумайте, чому ви можете допомагати Збройним силам. Придумайте, чому ви можете допомагати солдатам. Не приходьте на бюджетну комісію. Хлопці вам говорили прямим текстом. Які ви висновки зробили? Ніяких ви не зробили. Ви тільки читаєте ту мантру. Не маємо права, не дамо, тільки наше, нікому не покажемо.
Так, шановні колеги, е,
Поможіть просто Збройним силам і придумайте іншу аргументацію.
Сергій Михайлович, ще раз повторю те, що сказав Віталій Іванович, що обласна військова адміністрація задовольняє абсолютно всі звернення на виділення коштів військовослужбовцям.
Не треба мені повторювати, мені не треба повторювати.
На стадії формування.
Назвіть, скільки в бюджет закладений на підтримку Збройних сил.
На стадії формування бюджету.
шановні колеги, Віктор, Віктор Тарасович, дякую вам.
Не заклади, так і скажіть.
Дякую. Шановні колеги, ставлю, Віктор Іванович, дякую.
Є, почекайте, колеги, давайте подивіться, давайте ми його проговоримо. Нам рано чи пізно ця розмова, ми не сховаємося від цієї розмови. Ми маємо проговорити цю розмову, ми маємо відверто поспілкуватися.
Віктор Тарасович, дякую. Ставлю на голосування питання про включення в порядок денний е, пропозицій трьох депутатів обласної ради.
До нас звернулися хлопці, ми маємо підтримати їх.
Голосуємо.
Ми маємо показати свою громадянську позицію, колеги.
Голосуємо.
Прошу підтримати. Це всі будуть бачити, як ми голосуємо, як ми підтримуємо.
За дев'ять.
Дайте, будь ласка, по фракціям.
Рішення по фракціях дайте.
Просто ганьба, просто ганьба, просто, просто безобразие. Нешановні колеги, ті, хто злякалися, ті, хто, знаєте, при виборі чесному, чи за Збройні сили, чи щоб гнів начальника не натримати, мовчки натискав кнопки, опускав глаза. Для мене велика ганьба знаходиться з вами разом у залі. Це великий позор вам, і ви ще не раз будете відповідати за це перед власними виборцями.
З нашими колегами з фракціями порадились, вибачайте, нам нема чого робити в цьому залі після таких ганебних провальних голосувань, де хлопці, які сьогодні мокнуть в окопах і потребують підтримки, ви їм просто показали дулю. Це ганьба і позор. До побачення.